Працівники обласної бібліотеки підготували для учнів Новоодеської гуманітарної гімназії одразу декілька розваг. Серед них шкільна гра «Інтелект асорті», зустріч із краєзнавцями та презентація нової книги про забутого миколаївського військового землероба та просто винахідника Віктора Скаржинського. Педагоги наголосили, що це засідання чи не єдина можливість для школярів дізнатися не лише про історію свого рідного краю.
Вони дуже багато знають про відомих людей України, цьому присвячуються історії, пишуться книги, але ті люди, які поруч з нами, вони зачасту залишаються за кадром, і сьогодні вони, наші учні, змогли побачити цих людей, тих, хто дбає про збереження історії нашого рідного краю.
Світлана Бойчук працювала над книгою протягом 7 років. Вона перебрала тисячі архівних файлів та документів. Жінка дізналася, що саме Віктор Скаржинський зробив неоціненний внесок у розвиток землеробства південноукраїнського степу. Він придумав спосіб висаджувати лісосмуги навіть на скелястих територіях. Саме завдяки йому наразі в Миколаєві є штучні ліси у Балабанівці, Матвіївці та Варварівці. Розробками миколаївського вченого і досі користуються у країнах Південної Америки та Європи. А у рідному для нього Миколаєві Віктора Скаржинського вже 150 років ніхто не згадував.
Сегодня не хватает нашему человечеству и нашему обществу мудрости. Мы все говорим о великих, мы все говорим о важных, о гениях, а вот о мудрецах мы забыли. Оказывается, на нашей земле росли такие мудрецы, которые оставили нам огромное богатство с огромными технологиями, которые нужны и современникам.
У грі «Інтелект асорті» взяли участь чотири команди. Всі питання, підготовлені організаторами, несуть загальний характер, тож перемогти у грі було неважко. Команда «Ідея» за перше місце отримала рідкісні для області книжки. Такі змагання допомагають дітлахам розвиватися.
Сокращает дистанцию в информированности, скажем так, между молодежью, которая проживает в районах и в селах, и молодежью, которая проживает в городе. То есть в городе более доступен как интернет, так и книги, хорошие фонды наших областных и городских библиотек.
Учням старших класів також запропонували відчути себе середньовічними казкарями та написати нову неймовірну історію про свій клас. За задумом, ця розповідь складалась із маленьких частин. Саме їх і вигадували школярі, об'єднавшись у групи. В майбутньому працівники обласної бібліотеки для юнацтва планують відвідати всі районні школи Миколаївщини. Наступною зупинкою стане одна з шкіл Доманівського району. Денис Іванов, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.